На Росію і тимчасово окуповані нею території масово полетіли фламінго і нептуни. Малюк влаштував окупантам справжню двіжуху. Два жахливих дні для Кремля, десятки уражених об'єктів, стабільне виття на болотах і реальний ефект від атаки не лише для фронту, але й для економіки, і не тільки російської, але й світової в тому числі. Сьогодні стало відомо про наслідки, і вони вас приємно шокують, просто повірте. Прямо зараз, друзі, ми з вами детально розберемо всі ці удари, подивимось на унікальні кадри пусків і зрозуміємо, чому тандем Фламінго і Нептун – це новий кошмар для кремлівського режиму. Тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це все дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і все, давайте часу не гаяти, одразу будемо починати. Починати будемо от з таких от слайдів, друзі. Варто сказати про масовану атаку в ніч на четвер, 13 листопада, тому що саме тоді Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що було завдано ударів по декількох десятках об'єктів на території Російської Федерації і на тимчасово окупованих територіях. Для цього використовувався цілий арсенал: ударні безпілотні літальні апарати, реактивні дрони і, що найцікавіше для нас сьогодні, різні типи ракет. Серед них і наші вітчизняні розробки, зокрема «Фламінго», ну і серед іншого «Барс» і «Лютий» також. Давайте подивимось на конкретні цілі. В окупованому Криму, тимчасово окупованому Криму, влучання у термінал для зберігання нафтопродуктів, стоянку гелікоптерів вразили і розбили. Також були вражені склади безпілотників на аеродромі і радіолокаційну станцію протиповітряної оборони біля Євпаторії. Це удари по логістиці, це удари по протиповітряній обороні ворога. На Запоріжжі, на тимчасово окупованій частині нашої Запоріжжя, вражена нафтобаза у Бердянську і пункти управління російських армій. Ми б'ємо по паливу, ми б'ємо по командних центрах, друзі. На території Російської Федерації тепер треба сказати, що також були вражені об'єкти, про що я дещо згодом вам розповім. Але вже точно зрозуміло, що Україна може завдавати ударів глибоко у тилу ворога саме ракетами. Ну і головна зірка цього вечора – це, звичайно, ракета «Фламінго». Генеральний штаб оприлюднив відео її пуску. Я слайди вам зараз показую. Ось слайд перший, ось другий. Це як запускають ракети. Там всього 40 секунд цього відоса, але це дуже важлива історія, тому що ми бачимо пуск одразу 4 ракет. І це супер важливо. Я зараз поясню, чому. Справа в тім, що в попередній пуск «Фламінго», ось зараз я вам його продемонструю на відео, значить, він відбувся ще 31 серпня. І тоді, друзі, Використали 3 ракети. І між цими подіями майже 3 місяці мовчання. Що це означає? Експерти припускають, що ми бачимо не масове виробництво, ми бачимо своєрідні бойові випробування. Тобто армія України перевіряє, наскільки ефективна ракета долає російську протиповітряну оборону і чи точно потрапляє у цілі. Це розумний підхід, давайте скажемо чесно, тому що треба спочатку переконатися, що зброя працює ідеально, ну або близька до такого стану, а вже потім запускати її у велику серію. Хоча тут треба сказати про те, що той самий Зеленський, здається, говорив, що ми вже ставимо повністю на рельси виробництво «Фламінго», і до кінця року ми маємо втиснутись в рамки задач, які перед собою поставили. Тому побачимо. Але те, що змінюється підхід, 3 ракети було випущено влітку, зараз восени вже 4 випускають. От я вам розповів, про що це говорить. Тепер, друзі, давайте поговоримо про те, куди ж ці «Фламінго» прилетіли. Бахнуло, і причому, я так розумію, що нормально бахнуло, в районі російського міста Орел. Російське місто Орел за 170 кілометрів від нашого кордону. Ось невеличкий 12-секундний фрагмент того самого вечора, коли жителі Орла знімали на відео падіння палаючих уламків. Ну, подивіться, яка краса. Ну, це ж просто шикарно, це неймовірно, друзі. Значить, на шляху ракети знаходиться велика нафтобаза. Вона називається «Стальной конь», яку ми вже не раз атакували дронами. Можливо, ціллю була вона, можливо, інший об'єкт, але важливо інше, що «Фламінго» несе до 1150 кілограмів вибухівки, і це колосальна сила. Навіть одна влучна ракета, вона завдає неймовірної шкоди, і ви самі бачите, як це відбувається. Наступного дня, друзі, почався другий акт. Другий акт виття на болотах, я його так називаю. А чому? А тому, що до справи вже долучилися наші легендарні Нептуни. Нептуни плюс ударні безпілотники. І цілі були насправді ще масштабнішими. Давайте подивимось на мапу. Краснодарський край, порт Новоросійськ. Наші Нептуни влучили прямо в пункт базування ворожих кораблів. Був також уражений один із найбільших нафтових терміналів на півдні Російської Федерації. Шесхаріс або Шесхаріс, не знаю, як правильно. Джерела в Службі безпеки України повідомляють про пошкодження нафтоналивних стендерів, трубопроводів, а також насосних установок. І це пряме продовження удару по економіці ворога, як ви розумієте. Малюк відпрацював на славу того дня. Там же Краснодарський край. І це ще не все насправді, тому що наші сили знищили пускову установку зенітного ракетного комплексу С-400 і сховище його ракет. Я вам більше то скажу, вже зараз говорять про те, що ми знищили 4 установки С-400. По суті, друзі, ми не тільки б'ємо по економіці. Ми не тільки б'ємо по економіці. Ми знищуємо, навіть не так, ми не тільки б'ємо по енергетиці, ми ще завдаємо збитків економіці. Ми вибиваємо їхні очі, так звану протиповітряну оборону. Ми робимо небо безпечнішим для наших наступних ударів. Саратовська область – ще одна історія, яка пов'язана з глибоким тилом, яка пов'язана з тим, що об'єкти Російської Федерації знаходяться за сотні кілометрів від нашого фронту. І Саратовський НПЗ – це той самий об'єкт, який був атакований, друзі. Він працює, як ви розумієте, на армію окупанта, тому він має бути знищений. Вибухи, пожежа, привітики, пістолетики. Також було уражено склади палива, комбінат «Крістал» біля Енгельса. І ці атаки показали, що «Нептун» – це не лише протикорабельна ракета. Це точний інструмент для ураження складних цілей на суходолі. Ви знаєте, що був звичайний «Нептун», його модернізували, він став довгим «Нептуном», і тепер не тільки по морським цілям він бахкає, але і по цілям, як я вже сказав, на суші. Тепер, друзі, давайте ми з вами перейдемо до наслідків. Оце реально суперцікава історія, тому що ці наслідки відчув світовий ринок. Після удару по порту Новоросійськ у ніч на 14 листопада міжнародне агентство Reuters, ось подивіться, повідомляє сенсаційну новину. Експорт нафти з цього порту було зупинено. Йдеться не про дрібниці, йдеться про 2,2 мільйони барелів на день. Це, друзі, вдумайтесь, 2% від усього світового постачання нафти. Уявіть масштаб. Удар українських сил призвів до зростання світових цін на нафту більш ніж на 2%. Це один із найпотужніших ударів по нафтовій інфраструктурі. За останні місяці Росія так не страждала. І це прямий результат нашої роботи. Виникає в такому разі закономірне питання. У нас є «Фламінго», у нас є «Нептун». Навіщо нам дві дозвукові ракети? Чи не логічніше було б, як запитують мої підписники, наприклад, вкластися в одну ракету і просто довести її до довершення? Хоча і ці дві також дуже круті. Але насправді це геніальний тандем, тому що кожна ракета має свою унікальну роль. Давайте порівняємо. «Фламінго» – мобілізаційна ракета-робітник, як би я її назвав. Дальність 3000 кілометрів, бойова частина 1050 кілограмів – це дуже багато. Головна перевага – вона проста у виробництві, запускається з мобільної наземної установки, і її можна сховати і запустити раптово, при цьому залишаючи мінімум часу для реакції ППО ворога. Далі довгий «Нептун».
Довгий Нептун, подивіться, який красунчик взагалі. Ракета «Універсал», друзі, дальність 1000 кілометрів, бойова частина 350-450 кілограмів. Головна перевага – це багатофункціональність, тому що її можна запускати не тільки з землі, як я сказав, але і з кораблів, і в майбутньому навіть з літаків можна буде це робити. Вона свою ефективність демонструє. Мінус 4 системи С-400. Тому в чому їхня суть цього тандему Фламінго і Нептун? Фламінго – це молот, який б'є по найвіддаленіших стратегічних цілях з величезною силою. Нептун – це точний скальпель, який може працювати з різних платформ по цілях середньої дальності. І от разом вони створюють, друзі, просто непрогнозовану загрозу для окупантів і їхню ППО, яка і так виснажена, давайте скажемо чесно. Вона сильна, але вона виснажена. Неможливо виставити скрізь одночасно. В цьому наша тепер перевага. Тому який головний висновок можна зробити? Що ми маємо фактично там на виході? Да? Перше, Україна має круту зброю, далекобійну зброю. Ми б'ємо не тільки по прифронтових складах, але й по глибокому тилу Росії, по нафтовій інфраструктурі, по портах, по командних пунктах. Друге, це те, що наші удари вже мають конкретний результат, стратегічний ефект, я би сказав, тому що зупинка 2% світового експорту нафту – це удар, який росіяни відчули одразу. Бамс і все. Ну і третє, це те, що тандем Фламінго і Нептун – це не вибір або-або. Це синергія, друзі, це дві різні, але однаково необхідні ланки в ланцюзі ураження ворога. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше. Головне, бережіть себе. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі.